Всім привіт! Як заживити роутер? Дуже просто. Потрібно мати павербанк і два провода, які перетворюють з п'яти вольт на дванадцять. Спершу потрібно дізнатись в провайдера, чи в нього є резервні, резервні акумулятори в системі. Перевіряємо, витягуємо з розетки провід, який йде від двісті двадцять. Ось бачимо, перестало світитись. Значить, живлення відімкнено. Ось Wi-Fi зник. Все, інтернету немає. Уявимо, що виключили світло. Є блочок, ону, онушка. Це який заходить один в роутер, другий в онушку. Так, сто відсотків акумулятор. Є два провода. Перший втикаємо в онушку або в роутер. Так, в онушку є. Так, інший в Wi-Fi роутер. Так, дивимось. Онушка засвітилась, роутер засвітився. Поки інтернету немає, поки він налаштовується. Почав світитись. Очікуємо, поки появиться інтернет. Так. Живлення пішло. Світиться. На онушку вже інтернет є. Зараз роздупляється роутер. Все. Зеленим засвітився. Супер, інтернет є. Дивимось. Є. Wi-Fi появився. Перевіряємо, чи в Ютубі грузить. Ось, зайшов на канал. Дивимось. Все, відео загрузилось. Супер. Ставте палець вверх, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Все чітко. І буде світло, і буде інтернет. Ось, виключаю з павербанка оці кабелі, які перетворюють з п'яти на дванадцять. Все, Wi-Fi зник.
Слава Україні!